Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. Субота, ранок. І вийшли до вас в ефір. Подивимося, подивимося, подивимося. Подивимося, подивимося, що покажуть карти. Так, все те, що замовляти, пишете вайбером, починаючи від розкладів, чисток, свічок, все на тому каналі більш подробно, хто хоче почути, хто хоче послухати. Канал називається "Оксана Відьма Влог". Там більше розказую про все це. Тут я вам кажу, що кому що потрібно, є якісь питання, вайбер, тільки вайбер. Вайбер пишеться зверху, там пишеться, ви знайдете. Один і той самий вайбер все время. Так, дивимося, давайте робимо розклад. Свічку запалю, на слідуючий раз будемо знімати. Давайте подивимося трішки про кінець війни. Тут вже такі бумажечки. Трішки про кінець війни давайте подивимося. Я думаю, всі ми, і ви, і ми, і хочемо миру. Хочемо миру. Але я думаю, і ви, і я, і всі ми розуміємо, що є люди, які, ну, не дуже хочуть, це так м'яко сказано, не дуже хочуть миру. Знаєте, і всіми своїми когтиками цепляються за війну. Тому що без війни вони ніщо, без війни вони ніяк. Там, де війна, там доходи. Там, де війна, там їм хорошо, хорошо. Без фамілії, без нікого. Я думаю, ви розумієте, що не одна, не дві, не три людини в світі є, які зацікавлені. В світі, навіть не в самій Україні, хоча включаючи Україну, але в світі є, які просто так цього всього не було. Ніде ми нікому не в суп, не в борщ не плюнули, щоб сказати, десь на когось ми напали, десь якусь угрозу ми несли і нам дали по тому, по чому нам дали. Я думаю, ну я такого не розумію. Жили українці, їздили по світу, хто міг, робили, заробляли, тягнули все, що могли, додому. І все. Тобто, ну, все те, що происходить, происходить воно з якого року, ви самі розумієте, знаєте. Все це комусь, якщо це происходить, значить, комусь це нужно, комусь це выгодно. Я так думаю, я думаю, і ви так багато хто думає. І от є люди, які дуже за те, щоб мир, мир, мир і мир, щоб прекратити все це, прекратить оцю бойню, прекратити цю бойню.
Даже до недавнього времени нельзя було казати, що, ну от, слово "мир", чи там прекратиться все. Тепер наші правителі теж за це все, типа вроде. Як міняється все. Чого? То що гарантії отримали для себе любимих. Не більше, не менше. Якщо хтось там думає, що почали більше любити народ свій, ну, думайте. Ради Бога, ми всі хочемо миру. А які є люди, які не хочуть цього, сопротивляються. Ну, для них це, знаєш, жизненно важно. Ну, подивимося, трішки про кінець війни подивимося, який він буде, і який він мир після війни, подивимося. От такі два питання ми подивимося по картах, як карта покаже. Давайте, ця колода в мене лежить, давайте її візьмемо. Давайте ми її візьмемо. Весна, на дворі гарно, тепленько робиться, хоча передають похолодання, боліють люди масово, скільки зараз на розклади вас дзвоне, їде з усіх усюд. От именно вірус, якийсь вірус, грип, щось таке. У нас теж діти, ось карта башні випадає сама. Про кінець війни. Ну, великим взрывом буде воно йти. Теж боліли, і боліють, і то на таблетках, то на антибіотиках в таблетках, це вже перейшли на уколи. Так що, одним словом, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх рідних. По можливості бережіть. Так, про кінець війни. Який? Як карта бачить кінець війни? Давайте подивимося. Сьогодні утречко ще тільки, карти ще в руки не брала. Ви перві. Ну, тобто, перше те, що зніму на відео на канал, потім зніму трошки балачки. Тому що нема время, не хватає время. І чистки, і розклади, і все, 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 все вместе. Трішки про кінець війни. Як бачить карта, на який кінець війни буде в Україні. Війна, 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 війна. Війну карта й показує, п'ятірка мечей. Дивіться, там як нарисована карта, ви побачите. Так, карта й побачить. Кінець війни. Який кінець війни? Що ти хочеш сказати нам? Нестабільний. Дві п'ятерки, дві п'ятерки, кубкова п'ятерка, мечова п'ятерка, нестабільний. П'ятерки взагалі в колоді карт це самі нестабільні карти. Мир який, там, який кінець війни, нестабільний. Прежде всього, карта показує нестабільний. Кінець війни буде. А як це? Ну, люди ждуть цього, люди ждуть, жінки ждуть, мамки ждуть. Всі ждуть, всі ждуть. Жінки цього ждуть, ждуть.
Ну, то, що боротьба не закінчиться. Чого він кінець війни буде нестабільний? Тому що боротьба продовжиться. Ну, дальше, бачите, на руки вони сидять і пережимають один одного. Тобто кожен буде доказувати далі щось. Кожен буде доказувати, щоб, розумієте, от по карті, 5 карт, щоб сказати, мир одним днем прийде, от тут прийшов мир, все. Ні, все одно будуть якісь, знаєте, содрогання воздуха буде ще якийсь період дуже, дуже, дуже такий непростий буде період. Тому що ще щось треба доказати, хтось десь. Вроде сказати би, ну що тут, перестати стріляти, перестати вбивати. Все, поставили точку. Ні, бач, карта показує, не просто все це. Ну, який кінець буде? А як ми побачимо кінець війни? Як ми, українці, от просто побачимо, що от кінець війни підходить, як ми побачимо? Король. Тут король, мечом своїм він остановить. Король, який зуміє це все остановити. Один король, який зуміє це остановити. Король, ось, жезлів пада, щоб ви понімали, а це туз мечей. Тобто доковіряти, розковіряти цю ситуацію, витягнути її на поверхність цю ситуацію. І от мечом оцим він зуміє, ну, те, що ми, може, зараз бачимо, як ми побачимо. В Україні. Імператриця у нас Україна. В Україні. Здалеку, здалеку. Цей король падає віддалено на розстоянні від України. Ну, для них це теж. Для нього, для них це теж по-своєму колесо фортуни, якась удачна сделка йде. Понімаєте, якусь ігру, тобто теж все одно якась ігра, це все по-своєму, цю карту покажемо. Ну і фінансово. Фінансово опять карта показує. Фінансово дуже велика йде проблема для України. Фінансова, через що можуть піти, пішли на ці договоренності, через що в короля, фактично в одного короля, в однієї людини меч в руках оказався над оцим усім. Через фінанси. Тому що фінанси пусто, пусто. Це карта пустоти, фінансової пустоти. А то пить треба, їсти треба, а всю країну держати якось треба, треба. От. І в цьому, ну, який мир після війни? Який він мир після війни буде?
Боротьба за управління буде дуже велика Україною. Боротьба в самій Україні за Україну буде велика проходити. Тобто, щоб держати колісницю в руках. Ну, бачиш, і теж карта показує. Боремося за владу, боремося за управління. Но в то же время стараємося себе не міняти. Тобто не проходимо ніякі трансформації. Ну, ті, хто буде хотіти управляти Україною, там буде стремитися управляти Україною, а трансформації, мишлення не міняється. Нема того поняття, що все оце, що зараз є, це їхніх рук діл, ну, їхні руки до цього прикладені. НАТО, Євро, Європейський Союз, ну, то есть, щоб держати публіку на цьому всьому, от роздувалось, роздувалось, роздувалося. І щоб поняття, ну як сказати, щоб люди почали по-другому, ті, хто буде боротися за владу, щоб вони по-другому думали і, знаєш, на якихось других там, ну, ні, ні. Боротьба, боротьба все одно, боротьба велика за управління буде Україною йти, в самій Україні. Ніхто не хоче уходити з них з України. От ніхто не хоче з тих, хто правив, ті, хто правлять, от ніхто не хоче уйти з України повністю. Ну, тобто вийти з влади повністю, поставити точку. І сказати там, ну, давайте другі, може другі. А нема такого бажання, абсолютно. Це який мир буде після війни? Мир, чи мир наступить, якщо там, примерно, він нестабільний мир, карта показує, то в самій середині України все одно буде боротьба між тим, хто захоче власть держати над Україною. Хто захоче в руки взяти от управління Україною. Боротьба буде не на жизнь, а на смерть. От карта боротьби, борються, а ось карта на смерть. Боротьба буде на смерть іти. І все одно, я б сказала, на арені все те же будуть. Тобто всі ті ж будуть, тому що ніхто не хоче уйти. Так погано, так важко управляти Україною, так важко благо українцям робити, що не хочуть навіть уходити. Хоча вже кожен із них по дуже багато времени. Ну, такий мир після війни. Давай ще нам. Який мир після війни буде в Україні? Ну, жінка у нас тут появилася. Ну, сильна жінка должна появитися все одно. По карті сили йде жінка, яка оцю луну може над Україною. Ну, це вибор, понімаєте, вибор. Чи вибор людей, чи вибор десь якийсь вибор помимо людей буде. Жінка, яка Яка як при бажанні зможе щось зробити для України. Яка зможе щось зробити для України. Тобто вивести Україну з-під цієї луни. Туди, куди ми всі дружно зайшли. Чи нас всіх дружно затягнули. Мир нестабільний. Тобто, якщо навіть от ці 30 днів підписання, все, поки ще по карті стабільності ніякої немає, абсолютно. Ще буде і так, тим більше ми беремо колоду, випадає башня. Десь якісь можуть бути взрывы, і взрывы дуже серйозні. Це не просто десь там щось в полі бахнуло трохи. Ні, це башня, це дуже серйозний якийсь взрыв. По-другому карта випадає, сама показує. Розрушили, вже далі нікуди. Тобто Україна в розрухах, вже далі нікуди її розрушати. Якщо дома стоять, там люди якось ще двигають, то взяти може казну, чи взяти там примерно от управління Україною, воно розрушене, воно йде по башні. Понимаєте? Який буде мир після війни? Буде боротьба. Буде боротьба за управління. По колісниці, хто буде управляти цією колісницею, хто буде управляти оцією імператрицею, якою тут у нас карта показувала. Була тут і імператриця у нас, то есть Україна. Хто буде управляти оцією імператрицею, тобто Україною. Буде боротьба дуже серйозна. Повторяю, ви там і пишете, сто раз повторяю, ну, слухайте, буде боротьба дуже серйозна. Не на жизнь, а на смерть іти. Тому що старі, ті, хто привів, маємо те, що маємо, ніхто не захоче взагалі абсолютно. Не, я удивлюся, якщо Клички, Яценюки, Порошенки, Тягнибоки, хто там у нас ще? Хто там ще в нас? Турчинові, Пашинські, Тимошенко. Ну, той, що ці всі десь вони дінуться. І вони скажуть: ні, все там. От нашу заслугу ви побачили, всі наші діяння ви побачили. Тепер ми в сторону, давайте других. От ради України ми готові в сторону відійти і допомогти даже Україні, от вибрати людей, які дійсно управлінці. Управлінці, Україні треба управлінці, дійсно, які будуть управляти Україною, а не бариг якихось. Чи в мужському, чи в женському виді. Да, і з кожним днем ти розумієш, що менше і менше дійсно від України, від українців щось може залежати. Тому що, ну як сказати, лягли, вже лягли ми, Україна вже лежить. А лежачого, так надіємося, що вже не б'ють, не добивають. Ну, таке состояние, таке сейчас примерно з Україною происходит. Уже в лежачому стані, ну, люди надіються, що лежачого не добивають.
Може. Якщо за це там хвалебні оди треба комусь співати, ну співайте. Хто там співає, для кого там все це замечательно, хорошо. Можна було б, щоб це все було по-другому. Повірте, в началі цього всього от робили розклади, теж так само карти, і тоді примерно в лютому, в кінці лютого воно почалося, і кінець квітня, травень, воно все могло б, понімаєте, якби став світ, а світ якби міг би стати, якби бачили, що, ну, то есть тут вся цепочка, тут як замкнутий круг. Ті того, що ті отак, а ті того, що ті отак, і затягнули от Україну, людей в оце все. В оце все. Просто затягували. Затягували і все. Одні б люди могли просто б сказати, піднятися і сказати, що ні, на наших кістках, на нашій крові ви грати не будете. Ну, не змогли. Не змогла не Росія, не змогла не Україна. Все це чиїмись ручками такими, мозгами такими умними. От все це, весь цей сценарій був написаний. І зараз він пишеться, і зараз все по сценарію йде. Тому що куди не кинь, як карту не ложи, все одно це игра, все одно йде по плану, все одно як замкнутий круг, з якого виходу ми більше і більш нас зажимає, зажимає, зажимає. Так, щоб не дихали і. Ну, так карти показують. Приблизно так карти показують. Так що нам ще предстоїть внутрішня, не між людьми, не між людьми. Тут немає карти такої, що гражданська війна. Так показала п'ятерка мечей начало війни першою картою. Це карта показує. Це боротьба, ви бачили, палками, там жезлова карта. Тобто до умопомрачення будуть боротися за управління цієї самої країни. Це ще предстоїть побачити, хто живий залишиться, останеться. Ну, я ще б сказала, не так просто ще й все тут. Отут, де закінчення війни. Тут ще не так все просто. Тому що перше закінчення війни, дві перві карти п'ятерки, тобто це все ще нестабільно. Сьогодні могли договоритися на 30 днів, а завтра можна передоговоритися. Знаєте, ще нема такої карти стабільності, все. От 30 днів, потім 30 днів, а потім виходимо на те, що все, мир, наступив мир. Ще нестабільно, ще може качати і вправо, і вліво. І оті прифронтові міста, і Суми, і Харків, і, ну, ці всі прифронтові, ну, там буде опасніше не менше, ніж було раніше. Чого кажу? Тому що ви дзвоните на особисті розклади. Я роблю вам то і звідтіля, то і звідтіля, то й отам, то й в Одесі, то і Сум, і карта показує. Я вам через це кажу. Не того, що ось я зараз на карту дивлюся, а кажу вам по розкладах особистих, що не менш буде опасно, чим було до цього. Так що акуратно, бережіть себе, остерігайтеся, щоб Щоб живі були всі. Щоб були всі живі. Ну, от такі діла. Все, на цьому пока. Зараз знімемо відео на балачки. Пока-пока.